До середини другого століття до нашої ери. Її також називають античною, щоб відрізнити від інших стародавніх культур, а саму Давню Грецію – Елладою, оскільки так називали свою країну самі греки. Найвищого піднесення і розквіту давньогрецька культура досягла в V-VI столітті до нашої ери, ставши винятком, неповторним та багато в чому перевершеним феноменом в історії світової культури.
Завдяки знахідкам археологів сьогодні багато музеїв світу можуть похвалитися зразками вазопису Стародавньої Греції. Є найдавніші посудини з острова Крит і корифейська кераміка, чорно- і червонофігурні амфори, лекіфи та інші типи посуду.
Давньогрецька вазопис – декоративний розпис судин, виконаний керамічним способом, спеціальними фарбами з подальшим випалюванням. Грецька кераміка є найбільш поширеною знахідкою в археологічних дослідженнях античної Греції.
З картону або з щільного паперу виготовте шаблон для зображення виробу декоративного мистецтва античної амфори. Щоб ваза вийшла симетричною, складіть картон навпіл і намалюйте пів амфори, виріжте і розкладіть. Приклейте чорний або коричневий папір на картон. Виріжте папір по контуру. Виконайте на шаблоні фарбами або маркерами орнаментовану або сюжетну композицію в стилі давньогрецького вазопису. Ось така ваза вийшла.
Чорнофігурна техніка відповідала завданню прикрашання ваз, але умовний площинний малюнок обмежував можливості невимушеної передачі руху і тощо. З останньої чверті VI століття його замінив червонофігурний розпис. Образи міфології поступаються місцем побутовим сценам, майстри досягають більшої індивідуалізації персонажів. Ми бачимо на вазових розписах юнаків, що займаються у палестрах, майстерню ремісника, веселий бенкет, флейтисток тощо. Вазопис Стародавньої Греції охоплює розпис посудин різних історичних періодів, з початком від догрецької мінойської культури та до еллінізму, тобто між 25 століттям до нашої ери та останнім сторіччям в тому числі, яке передувало появі християнства.
Виявити її можна на усій землі розселення стародавніх греків.
Стародавні греки розписували будь-які види глиняного посуду, що використовувались для зберігання, прийому їжі, в обрядах і святах. Рукописи на кераміці оформлені особливо ретельно. Вони приносили в храмами або вкладали в поховання. Кераміка, яка пройшла сильний випил, стійка до впливу навколишнього середовища. Керамічні судини і їх фрагменти зберігалися десятками тисяч років, тому давньогрецька вазопис незамінна при встановленні віку археологічних знахідок.